Позиція життєва, правова така, що вона встигає тут, до того, як зайшли судді, закрити рота там усім громадським діячам, які приходять в судове засідання, мені не дадуть зібрати. Ну як на неї можна там залякати і вплинути? Вона схожа на залякану жінку? Ні. Вона боїться когось? Та ні, вона нікого не боїться. Вона приходить захищати а, свого сина, нікого не боячися, висказує тут вам, висказує нам, висказує потерпілим. А, кого тут можна залякати? Необґрунтовано зовсім а, а, за пунктом три частини один сто сімдесят сім зазначений ризик. Надалі зазначає, ну це взагалі цікаво, пункт чотири частини один сто сімдесят три прокурор вважає, що існує ризик якимось іншим чином перешкоджати а, а, кримінальному встановленню істини, кримінальному а, провадженню. І от в цей інший чин прокурор нічого не міг вигадати найкращого, як зазначив, що це кримінальне провадження має негативний суспільний резонанс. Слухайте, ну в нас приходять громадські діячі, які підтримують не потерпілу, не прокурора. Вони приходять підтримувати мого підзахисного. В нас немає ніде, ні в засобах масової інформації, ні в соціальних мережах, ніде немає негативного суспільного резонансу з приводу цієї справи. Надайте хоч один доказ, який би про це свідчив. А докази, які спростовують це, от знаходяться в цьому залі. От ці діячі громадські, які приходять, вони спростовують ваш доказ, ваше це твердження. Доказів взагалі немає. Це ваше твердження. Надалі, прокурор вважає, що існує ще ризик, передбачений пунктом п'ять частина один статті сто сімдесят сім, що мій підзахисний може вчинити інше кримінальне правопорушення. І, на, і як обґрунтування цього він каже, тому що це кримінальне правопорушення має насильницький характер. Слухайте, в нас у єдиному реєстрі а, судових рішень десятки тисяч, а може сотні тисяч ухвал, коли людині, яка здійснила злочин, який має насильницький характер, обирають більш м'який запобіжний захід або визначають альтернативний запобіжний захід. І ніхто з них не здійснює інших кримінальних правопорушень. З чого прокурор вирішив, що якщо насильницький характер має злочин, то обов'язково буде інше кримінальне правопорушення, мені невідомо. В нас багато людей, які а, відбули покарання за і, е, злочин, який мав насильницький характер, і також не здійснюють інших кримінальних правопорушень. Надайте хоч один доказ, чому ви так вважаєте? Жодного доказу немає. А, тому я вважаю, що ризики, які перераховані прокурором у а, Клопотання, які він зараз подав до суду, по-перше, вони не обґрунтовані, по-друге, вони не мають жодного доказу, який у відповідності до статті сто дев'яносто дев'ять Кримінального процесуального кодексу прокурор мав надати. Крім того, звертаю увагу суду на наступне. В цьому клопотанні прокурор, от я тут нарахувала, а, Тимошенко проти України раз, Нечипорук проти України два, Мюррей проти Сполученого Королевства три, Харченко проти України чотири. Чотири рази послався на практику Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини багато разів наголошував, з даного приводу проводились навіть семінари, збирали всіх прокурорів багато разів. Вони наголошують на тому, що Європейський суд з прав людини виключно захищає порушені права людини. Захищає права людини. Він не займає обвинувальної якоїсь позиції. І тому Європейський суд каже, не може обвинувачення використовувати практику Європейського суду в обґрунтування будь-яких обвинувачень. Тому що функція Європейського суду інша, не займає позицію Європейський суд обвинувачення. Але, незважаючи на те, що роз'яснює Європейський суд, не роз'яснює на те, що Верховний суд роз'яснює, тому що і Верховний суд це багато разів роз'яснює, прокурор продовжує писати в своєму клопотанні посилання на те, що він посилається на практику Європейського суду. Ну це вже такий цинізм, що я не знаю, посилатися на установу, яка захищає права людини. Тому я вважаю, ваша честь, це клопотання, по-перше, воно не відповідає формі клопотання про продовження запобіжного заходу, воно не обґрунтовано, воно не підтверджено, до, не підтверджено доказами і не підлягає задоволенню. А, а також прошу звернути увагу на те, що а, дійсно в нас ми вже розглянули всі докази у справі, які навіть не підтверджують не тільки вину мого підзахисного, а, не, а вони не підтверджують подію кримінального правопорушення за статтею сто п'ятнадцять. Да, дійсно, люди загинули, на жаль, але це інший злочин, і я тут погоджуюсь із своїм колегою, що ми маємо розглядати тут кримінальне правопорушення зовсім за іншою статтею. Крім того, я в підтримку свого колеги хочу також зазначити, що дійсно і в моїй практиці, практиці також, особливо за останні там півроку, дуже велику кількість військовозобов'язаних поміняли запобіжний захід навіть по більш важким злочинам. В мене зараз дев'ять осіб з батальйону «Слобожанщина» випустили з-під варту, які там були хто рік, хто півтора року, і вони вже зараз всі в ВСУ. А в мене по Сумах Також поміняли запобіжні заходи, а там також є труп, і вони зараз всі в З С У. Тому в нас військовослужбовець, прошу це не забувати, дійсно практика зараз міняється судів, і прошу це також врахувати, тому що країну потрібно захищати. Якщо запобіжний захід буде змінений або обраний альтернативний, єдина його дорога як військовослужбовця – повернутись у свою військову частину і йти захищати країну.
Остапович, будь ласка.
Я підтримую думку клопотання.
Судове засідання оголошено.
А я знаю два приклади, коли глюки сип.
Стоп, я виключу потом.